Постійний рух та розвиток – це девіз корюківської молоді. У місті вже декілька років діє потужний молодіжний центр «КУБ», на базі якого проведено сотні навчальних тренінгів та втілено десятки проєктів не тільки для Корюківської громади, а й для усієї області. Цього літа активісти також багато працюють.
Наш молодіжний центр «КУБ», він довгий період часу був гуманітарним штабом, і там, де ми допомагали мешканцям нашої громади, В П О і родинам з дітьми, отримали допомогу, то зараз ми займаємося тим, чим і займалися до ковіда, до війни, займаємося з молоддю, втілюємо молодіжні проекти. Зокрема, у нас зараз активно впроваджується проект, який пов'язаний із профорієнтацією молоді. Він називається «Свідомий вибір. Успішне майбутнє». Це діти з дев'ятого класу і з одинадцятого класу, ті, які зараз в пошуках свого майбутнього, своєї професії, ще не знають, куди їм податися, але вже мають якісь свої думки з того приводу, ким вони хотіли б бути.
Організатори отримали тридцять заявок від охочих пройти трьохденну практику за різноманітними напрямками.
Відповідно, зараз у нас молодь стажується і в поліції, і в лікарні, і в готельно-розважальному комплексі «Бреч», і в комунальній установі, і в міській раді. Тобто це молодь, яка обрала там професії бути юристом, менеджером, дизайнером, по роботі з персоналом, хтось хоче бути хірургом, хтось хоче бути агрономом. Тобто, і, зокрема, була ідея саме в тому, щоб наштовхнути молодь, щоб вони переконалися, що та професія, яку вони обрали, саме відповідає їхнім очікуванням, щоб вони побачили кухню зсередини.
Крім того, запровадили проєкти, які спрямовані на залучення сільської молоді.
Завдяки нашим німецьким друзям, зокрема посольству Німеччини в Україні, у нас в цьому році з'явився мікроавтобус і здійснилася наша давня мрія нашого центру, щоб молодь, яка живе в селах, так само мала доступ до змістовного, хорошого дозвілля, яке ми можемо запропонувати в нашому молодіжному центрі. І, зокрема, ми щотижня привозимо молодь із сіл, з прикордонних сіл, це і Шишківка, і Прибинь, і Перелюб, і Наумівка, Олександрівка.
Завдяки такій можливості молодь має змогу взяти участь у навчальних лекціях та тренінгах, відпочити в колі однодумців та знайти нові знайомства.
Тим більше в нас зараз І для цього є ресурси, тому що у нас є, з'явився і тенісний стіл хороший, і є, працює PlayStation, і волейбол пляжний проводимо, і різні інтелектуальні ігри, і настільні ігри, і різні тренінги психологічної підтримки, і якась арт-терапія, і е, заняття саме із кібербезпеки, як поводитися в інтернеті, щоб не попастися на вудочку шахраїв. Ну, тобто різні такі актуальні, необхідні теми для того, щоб молодь все ж таки в такий важкий для нас час все ж ну, мала навички для безпечної поведінки і щоб, ну, себе змогла берегти.
Також не забувають і про реалізацію творчих проєктів.
У нас є цей от колектив, різні дуже хороші талановиті дівчата і хлопці, які об'єдналися в нашому центрі, які займалися, займаються музикою, але вирішили співати разом і грати разом в одному колективі. І от вони зараз активно мандрують громадами нашої області. Ми вже побували в Новгород-Сіверську, були в Сновську, були в Мені. Буквально тиждень тому повернулися з Коропа. І в нас якраз зараз і працює такий якби молодіжний музичний проєкт «Разом сила», на якому ми приїжджаємо, наприклад, в якусь громаду і, відповідно, спілкуємося з молоддю цієї громади, проводимо якесь дозвілля з ними, знайомимося, обмінюємося досвідом і потім маємо якийсь е, спільний такий захід, а це зазвичай це музичний концерт.
дванадцятого серпня у День молоді корюківські музиканти завітають і на творчий концерт до Чернігова, який планують провести на малій міській сцені. А також молодіжний центр «КУБ» запрошує активну молодь з інших громад до себе в гості для обміну досвідом та спільних напрацювань.
В серпні в нас планується такий форум молодіжний, куди ми запросимо молодь із сусідніх теж громад, для того, щоб розширити коло ще більше спілкування і поділитися якимось досвідом з молоді інших громад і провести з користю час.